Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який забезпечує неперевершений комфорт та має сучасну функціональність. Це Deexe Silicone Case з MagSafe. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Edge. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол одразу підкорює своєю soft-touch фактурою. Він виготовлений з еластичного термополіуретану, який неймовірно приємний на дотик, забезпечує надійний хват, не ковзає в руці та не зберігає на собі відбитки пальців. Але головна перевага – це продуманий захист зсередини та зовні. Внутрішня поверхня чохла доповнена м'якою мікрофібровою підкладкою. Вона ніжно контактує з корпусом смартфона, запобігаючи тертю та появі мікроподряпин. Додатково в спинку чохла інтегровано спеціальний потужний магніт, що робить його повністю сумісним із бездротовими зарядними пристроями та аксесуарами MagSafe, розширюючи функціональність використання. Також у комплекті з чохлом постачається зручний ремінець для носіння на зап'ясті, що додає додаткову безпеку та комфорт при використанні смартфона. Чохол має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а клавіші гучності та блокування захищені м'якими та чутливими пилозахисними дублікаторами, які забезпечують легке натискання. Чохол має бортики навколо екрану та блоку камер, що дозволяє безпечно класти смартфон на будь-яку пласку поверхню дисплеєм або об'єктивами донизу. Замовляйте Deexe Silicone Case з MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео, залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.